Отримання безкоштовних ліків, отримання житла, ліквідація наслідків подій на арсеналі, працевлаштування – це питання городян, які звернулися на черговому особистому прийомі до міського голови у четвер.
Мало людей — это хорошо или плохо?
Ігор із родиною знаходиться у позачерговому списку на отримання житла. Через об'єктивні обставини не потрапив на розподіл квартир у будинку номер два по вулиці Блюхера. Наразі бажає отримати житло у будинку номер один.
То есть тут есть шанс, мне так говорили.
Да, э, он у нас не попал как бы в первую партию тех, кому распределяли. Изменения в состав семьи только двадцать седьмого ноября.
Так, так, хорошо.
Первую партию мы распределили просто раньше, он туда не попал.
У меня есть информация о том, что три желающих на Блюхер один уже есть.
Да, есть.
То есть Игорь будет четвертым.
Наступне звернення щодо безкоштовного отримання ліків. тридцять дев'ять категорій городян різного віку потребують компенсації з державного бюджету. Це люди, яким необхідно постійно протягом життя вживати ліки, аби жити. Наприкінці дванадцятого року виникла певна проблема із фінансами через кредиторську заборгованість. І на поточний рік ситуація невтішна, інформують медики.
По розподілу фінансів на дві тисячі тринадцятий рік на забезпечення пільгових контингентів всіх, тобто тридцять дев'ять контингентів у нас є, які забезпечуються, сто п'ятнадцять тисяч сімсот дев'яносто чотири. Тобто це потреба десь десятивідсоткова.
Єдиний варіант допомогти вже сьогодні, у даному випадку, допомога міського бюджету, а саме кошти від перевиконання бюджету, яке очікується у розмірі понад два мільйони гривень за підсумками першого півріччя.
семьдесят седьмая статья захищена. Мы должны эти средства потратить максимально в этом направлении. Но я думаю, что наша мораль и решение сессии городского совета, и депутатов городского совета, посмотрим, посоветуемся, эти вопросы точно будут лежать на рассмотрении.
Якщо існує будь-яка можливість допомогти, нею треба скористатися, переконує Сергій Степанов. Те, що кількість городян зі скаргами зменшилась, не засмучує міського голову.
Я не стесняюсь говорить нет, могу говорить нет, когда вопрос действительно имеет сложную реализацию или вообще ее не имеет. Мне хотелось бы понимать, что позитивная тенденция в том, что людей на приеме встает меньше. Можно диаметрально противоположно рассуждать, что меньше, потому что единственная, может быть, причина — люди не верят. Исходя из того, что я себе максимально не допускаю общих фраз на приемах, я думаю, что уже вот люди, которые у нас побывали, они понимают, что мы вещи называем своими.